Я Ілля, і це друга фішка ефективного спілкування з людьми і впливу на них. Впливу такого роду, те, що коли людина тебе слухає, вона не просто каже: "Ну, типу, гарний хлопчик". Ні, вона каже: "Вау, яка це людина, від неї така енергія пре, від неї такий заряд". А як це людині донести? Ну як? Ну скажи. Використовуючи другу фішку, це жести. Жести дуже допомагають нам донести інформацію. Це як реально є друга мова. Тому, коли ти спілкуєшся, використовуй жести. Якщо ти щось перераховуєш, розподіляй, кажи раз, два, три, загибай пальці, більше експресії, більше рухів, і це буде краще сприймати слухач. Використовуй це. І відпиши, чи допомагали жести колись тобі. Все, вперед, погнали!